Е, Всіх вітаю. М, Розпаковочка, быстренько, хлопці вже розклали для Людмили Андріївни. Людмила Андріївна, ну поїхали, що у вас було в посилці? У вас була е, плата зеленка, так називаємо, цю сорок п'ять гривень кіло порахована. Була плата з одним мостом по сімдесят гривень кіло. Е, така плата була сто сімдесят гривень кіло одложена, порахована. Ну, це як більш дорога. Пам'ять е, тисяча сто кіло на сьогодні. Так, мобілку хлопці розсортували, стара, нова, ця тисяча гривень кіло, ця триста гривень кіло на сьогодні. Так, мікросхеми поотбирали. Жовті, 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 це білі, да, я так поняв, да? Ну, ці триста гривень кіло, ну, отсортовані, всі решта по чотири з половиною тисячі кіло, ну, чотири п'ятдесят за грам. Так. Ну, ці можна було з'єднувати, вони в одну ціну по одинадцять гривень. Ну, це підписано навіть у вас тут. Так, ка ем Болгарія по сімнадцять гривень грам на сьогодні, світодіоди по гривні п'ятдесят пораховані. Ну, на ці діоди там були по три гривні діоди такого плана. І були по гривні двадцять, ну тут по рокам, я не знаю, хлопці дивились, не дивились. Ну да, ці нормальні. Ну, теж тут на п'ятдесят гривень по діодах вийшла. Загальна вартість вашої посилки вийшла на п'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень. А, і процесори по чотири, е, чотириста п'ятдесят гривень кіло такі пораховані. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.